В природі є жива вода, в природі є мертва вода. Де є жива вода? Бо почнемо зразу. Ну і чим відрізняється одна від другої? Що в живій воді це та вода, яка віддає електрони. Ми, люди всі, у нас є 40 трильйонів клітин, і в кожній клітинці вона складається з 65% води. Між клітинами, бо вони не з'єднані, а між ними є теж міжклітинна рідина. Вона теж складається з води. В крові 94% вода, лімфі вода. Тобто людина на 60%, якщо в цілому взяти, складається з води. І вся вода в нашому організмі, вона жива. Що значить жива? Та вода, яка віддає електрони клітинці, між клітинками, і там йдуть біохімічні процеси. В одну секунду, а ну уявіть таку картинку, в одну секунду в кожній клітинці відбувається до 10 тисяч біохімічних процесів. Але вони відбуваються, коли є вода. Уявляєте? Але і треба енергія. І тому кожний ранок день потрібно починати з склянкою чистої, теплої води. Ну, я вже говорю хоча б просто води. Але хто хоче бути здоровіший, хто хоче поправити своє здоров'я, то я говорю ще далі. Живої води. Жива вода – це та, яка дає енергію. Мертва вода забирає енергію, тому вона називається мертва. Тобто в неї нема вільних електронів. Жива вода має вільні електрони, а мертва вода не має вільних електронів. І у нас вода в нашому організмі, міжклітинній рідині, в крові, вона вся знаком мінус. І має заряд від мінус 70 мілівольт до 200 мілівольт. Мінус 70, мінус 200 мілівольт. Оцей чудо-термос робить воду мінус 200 мілівольт. І я собі наливаю і випиваю кожен ранок, тільки зранку випиваю. До сніданку три склянки води, тобто майже літра, бо в мене одна склянка десь 300 мілілітрів має. І я собі, але не зразу, зразу не треба пити. Я вам ще раз хочу сказати, та ви що, як це так до сніданку випити пів літра води? Або три склянки. Я кажу, три-чотири скляночки. Ні, ви розтягніть це задоволення. Тільки встали, скляночку випили, потім через півгодини другу скляночку, потім через півгодини третю скляночку. І ви вже до сніданку. А чому треба стільки води випити? Подивіться, що відбувається в нас ночі, коли ми спимо. Коли ми ночі спимо, печінка гарно чистить кров, тобто йде детоксикація, все, що ми з'їли, вона там вичищає. А де взяти кров? Тобто де взяти воду в цей момент, коли ми ночі не п'ємо?
З клітин виділяється вода. Кожна клітинка ночі виділяє до 15% води. І вона йде в міжклітинну рідину. А з міжклітинної рідини вона попадає в кров. Бо якщо буде густа кров, то у нас тоді може бути підранок або інсульт, або інфаркт. То я вам рекомендую, що якщо зранку ви будете пити воду і протягом дня дотримуватися цього водневого режиму, тобто хоча б 30 мл на кілограм ваги тіла протягом дня, тобто кожних півгодини або годину ковток два робіть води. Ковток два, пів, 100 мл, 150 мл, ну хто як може. Але зробіть таку здорову звичку. Вам організм скаже тільки дякую. Бо якщо ви воду будете не пити, а я хочу вам сказати, як говорять наші вчені, дослідили, більша половина населення не дотримується водного режиму, не п'є воду, просто не п'є. І коли вона, да, вони перейшли на інші напої, є і кава, є і чай, є і компот, є і сік, багато що, борщ, супи, от перейшли на інші рідини, а воду то не п'ють. А організму то треба чиста вода, а краще жива вода, знаком мінус. Чому я кажу знаком мінус, а не плюс? Яку би воду ви не пили, чи криничну, хоча в криниці вода, зразу хочу сказати, має плюс 100, 110, 120 мілівольт. Ви почули? В криницях вода, ви думаєте, що вона джерельна? Правильно, вона може, повинна бути джерельна, але не кожна джерельна вода є живою. Може бути жива вода, а може мати знаком плюс. Бо якщо знаком плюс, то вона не дає, не віддає електрони. А якщо з мінусом, вона віддає електрони.